На давніх і молодих платформах материків переважають рівнини та їхні частини, низовини, височини і плоскогір'я. Прикладами поєднання розміщення платформ і рівнин ми знаходимо на кожному материку, що свідчить про закономірність у їхньому розташуванні. В областях складчатості простягаються гори. Вони різняться за віком. Гори, які почали формуватися в останні 25 мільйонів років і в яких складки гірських порід добре проглядаються, називають молоді складчаті гори. Складчаті гори зазвичай високі. Вони простягаються довгими пасмами, як Анди та Кордильєри в Америці, Альпи, Карпати, Кавказькі гори та Гімалаї в Євразії тощо. Із часом складчаті гори руйнуються. Під час вертикальних рухів земної кори вони розбиваються на окремі брили. Утворюється дещо піднята ділянка горст і опущена грабен. У результаті цих процесів формуються складчасто-брилові гори. Відносно стійким ділянкам літосферних плит, платформам, відповідають рівнини. Складчатим рухомим тектонічним областям у рельєфі відповідають гори. Тому тут відбуваються активні горотворчі процеси. Виникають вулкани, землетруси. Що давніша складчатість – Герцинська, Каледонська, Байкальська, то гори за абсолютною висотою нижчі. На межі зіткнення літосферних плит в областях складчатості утворюються складчасті гори. Сучасний зовнішній вигляд гір залежить також і від новітніх тектонічних рухів, що відбуваються впродовж останніх 20 мільйонів років, і від дії зовнішніх чинників. Високогірний тип рельєфу, круті схили, гострі вершини, вкриті льодовиками, глибокі міжгірні улоговини, характерний для молодих складчатих гір. Найбільш високі сейсмічно активні області нашої планети – це молоді гори. Середньогірний рельєф характерний як для молодих, так і для складчато-брилових гір. Зважаючи на склад гірських порід, які легко руйнуються водою, вітром, перепадом температур, часто їхня висота незначна – до 2000 метрів, з неглибокими міжгірними западинами. Зіставлення тектонічної та фізичної карт світу свідчить про відповідність між окремими тектонічними структурами та формами рельєфу. Наприклад, східноєвропейській платформі відповідає східноєвропейська рівнина.